З ініціативи ректора Київського університету інтелектуальної власності та права професора Фелика Василя Івановича та за підтримки президента університету академіка Ківалова Сергія Васильовича сьомого травня в стінах університету студенти, викладачі та працівники мали можливість прийняти участь в акції «Кров для військових».
Добрий день, мене звати Олена. Сьогодні ми всі тут зібралися від нашого Київського університету інтелектуальної власності та права на здачу, на донорство крові, тому що, як ми знаємо, зараз в нашій країні проходить війна, і наші воїни, вони потребують нашої допомоги, тому що завдяки їм ми можемо святкувати свята, ми можемо зараз знаходитись тут, навчатись, проживати і жити щасливе життя. І це все завдяки їм. Тому я вважаю, що ми маємо їм допомагати кожну хвилину, кожну секунду свого життя, тому що завдяки їм ми існуємо на цій планеті взагалі.
Приходьте, люди, здавайте кров, не бійтеся, нема чого боятися, все буде добре. З прошедшою Пасхою, Христос Воскрес!
Доброго дня, мене звати Дмитро. Я прийшов сьогодні здати кров для наших воїнів, для найшвидшої перемоги. Здавалось, непросто, <laughs> але все-таки докачали. Сподіваюсь, це принесе користь. Слава Україні!
Наші студенти – активні учасники цієї благородної справи. У багатьох містах України організовуються акції, де юнаки та дівчата здають кров, щоб допомогти врятувати життя воїнів, і наші студенти неодноразово стають її активними учасниками. Війна в Україні згуртувала людей не лише на фронті, але й в тилу. Тисячі українців, незважаючи на ризики, прагнуть зробити свій внесок у спільну перемогу, і наші викладачі та працівники університету не є виключенням. Хочемо зазначити, що потреба в крові постійна, тож кожен, хто має можливість і бажання, може долучитись до цієї благородної справи. Здати кров можна у будь-якому центрі переливання крові. Разом ми можемо врятувати життя. Разом ми сила.